В Україні десята вечора. У студії для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Троє людей постраждали в Херсоні внаслідок вечірніх російських ударів. Як повідомили в ОВА, у Корабельному районі під обстріл потрапив місцевий житель. У нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Потерпілого шпиталювали. Крім того, окупанти атакували з дрона чоловіка і жінку. Вони теж зараз під наглядом лікарів. Чоловік у тяжкому стані. Одна людина загинула і одна поранена на Куп'янщині. За повідомленням окружної прокуратури Харківської області, зранку росіяни завдали серію авіаударів по селу Вільхуватка. Загалом скинули на населений пункт чотири каби. Пошкоджено приватні будинки, а вдень ворог накрив з артилерії житловий квартал Куп'янська. Загинув чоловік. Ще один зазнав поранення. У тяжкому стані його доправили до лікарні. Президент Володимир Зеленський присвоїв загиблому пілоту Еф шістнадцять Максимові Устименку звання Героя України. Як сказано у відповідному указі, за особисту мужність і героїзм. Льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, загинув цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад. Він приземлив сім повітряних цілей, а коли його еф шістнадцять зазнав ушкоджень, відвів літак від населеного пункту. Але катапультуватись не встиг, повідомили у повітряних силах. Президент доручив з'ясувати усі обставини загибелі Максима Устименка.
Щойно підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, українського льотчика, одного з найкращих наших пілотів. На жаль, посмертно. Сьогодні він загинув, захищаючи наше небо, наших людей від чергової російської масованої атаки. Було більш ніж п'ятсот ударних дронів і ракет тільки за одну минулу ніч. Більшість з них було збито. Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв чотири типи літаків і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
Комбінована повітряна атака у ніч проти неділі стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував чотириста сімдесят сім дронів і шістдесят ракет різних типів. Били переважно по об'єктах життєзабезпечення, повідомив президент. Загалом протягом тижня, за даними глави держави, Росія запустила по Україні понад сто ракет, майже тисячу триста дронів і тисячу сто кабів. Агресор не зупиниться, якщо на нього не тиснути, зауважив Володимир Зеленський. Він закликав Сполучені Штати, Європу та інших партнерів посилювати українську протиповітряну оборону.
У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали одинадцятеро людей, зокрема двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували трьома ракетами та вісьмома шахедами, повідомив очільник Черкаської О В А Ігор Табурець. Пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, легковики, щонайменше чотири навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали сімдесят містян та деблокували людину з ліфтової шахти.
Все лежало, ось, бачите, я його не, не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні. Да, і оце так от, от, от так. Ну нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, бо тому що а в тій кімнаті я, моя постіль, в якій я должна була ночувати.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження.
Двоє людей, чоловік і жінка, постраждали внаслідок атаки ударних дронів на місто Лебедин на Сумщині сьогодні вдень. Пошкоджено адміністративні та житлові будинки. А вранці ворог масово запустив шахеди по Конотопській громаді. Один з них влучив у балкон житлової багатоповерхівки без жертв. сорок шість об'єктів пошкоджені унаслідок ворожої атаки на Полтавщину цієї ночі. Про це у нашому ефірі повідомив виконувач обов'язків очільника О В А Володимир Когут. Окупанти гатили по регіону дронами та ракетами. Вибухова хвиля вибила півтори сотні вікон у багатоквартирних та приватних будинках, навчальних закладах, пошкодило дахи у двох житлових будинках. Люди не постраждали.
Більшість засобів ураження було збито силами і засобами П П О. У Кременчуцькому районі на одному з підприємств сталася пожежа. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. Це ліквідація ще продовжується. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загорання будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідовано і зараз йде оцінка завданих збитків. У Скороходівській громаді внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено криша і господарчі будівлі. У самій Полтаві зафіксованого, зафіксовано різного ступеня пошкодження на вісімнадцяти об'єктах, з них шістнадцять – це приватні домоволодіння.
А ще на Полтавщині рятувальники витягли з-під завалів двох собак. Розбираючи руїни, надзвичайники почули під уламками слабке скавучання. Попри ризик обвалу стіни, рятувальники дістали тварин та передали їх медикам. Адже кожне життя важливе, наголошують у Де Ес Ен Ес. Песики налякані і виснажені, але живі.
Майже чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області завдали окупанти впродовж доби. Про це нам повідомив речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Зокрема, це один ракетний удар та шість авіаційних. Також ворог запустив понад двісті дронів різних модифікацій. десять разів накрив регіони з реактивних систем залпового вогню та майже сто шістдесят з артилерії. Є руйнування житлових будинків та підприємств. Одна людина загинула, семеро поранені.
Близько другої години ночі атакували Запоріжжя авіаційною зброєю, крилатою ракетою. Зафіксовано вибух на одному з виробничих об'єктів, одного з промислових підприємств. На щастя, люди не постраждалі. О шостій ранку, це місто Степногірськ, воно розташоване максимально близько до лінії бойового зіткнення. Там дійсно воно було обстріляно усіма видами озброєння, і сімдесятилітню жінку знайшли під завалами дев'ятиповерхівки.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтримав законопроєкт про нові санкції проти Росії та п'ятисотвідсоткові мита на товари країн, які купують російські енергоресурси. Про це заявив співавтор документа, сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Каже, під час гри у гольф у суботу Трамп сказав йому, що настав час рухати цей законопроєкт. Він, нагадаю, передбачає запровадження надвисоких мит на імпорт товарів до США з країн, які купують російську нафту і газ, але не допомагають Україні. За словами Грема, йдеться передусім про Китай та Індію, які, за його оцінками, купують понад сімдесят відсотків російської нафти, фактично фінансуючи військову агресію. Водночас законопроєкт не обов'язково означатиме негайні санкції. Право остаточного рішення щодо цього документ надає президентові Сполучених Штатів.
What does this bill do?
Мій законопроєкт дозволить президенту запровадити тарифи на Китай, Індію та інші країни, щоб утримати їх від підтримки військової машини Путіна та заманити його за стіл перемовин.
If you're buying products <clears throat> uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent here. So what does this bill do? If you're buying products <clears throat> uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent tariff on your products coming in the United States.
Учора вперше президент сказав мені, що час внести законопроєкт. Ми збираємося дати Трампу інструмент у тому арсеналі, якого у нього немає сьогодні.
India and China buy seventy percent of Putin's oil.
Під підозрою Росія. Прокуратура німецької Тюрингії розслідує підпал військової техніки Бундесверу. Що саме зайнялося і чи згоріла техніка, призначена для України? Подробиці розповість Тетяна Логунова.
На цих кадрах пожежа у німецькому Ерфурті. У вогні вантажівки Бундесверу, припарковані на території сервісного центру. Відео оприлюднив російський телеграм-канал, що підтримує війну проти України.
Мовляв, підпал влаштували їхні люди, бо в машинах була військова техніка, призначена для України. Факт пожежі підтвердили в Міністерстві оборони Німеччини. Представник відомства повідомив, ущент згоріли щонайменше шість вантажівок, ще кілька серйозно пошкоджені. Утім, ніякої зброї чи техніки для українського війська в машинах не було. Це не що інше, як дезінформація, інструмент гібридної війни Росії проти Заходу. Розслідує диверсію наразі прокуратура Тюрингії. Слідчі перевіряють автентичність відео російського телеграм-каналу. Якщо вона підтвердиться, акт саботажу винесуть на обговорення парламенту.
Якщо підтвердиться російський слід, федеральний уряд проінформує про це членів Бундестагу.
Якщо буде підтверджено, що іноземна держава, тобто Росія, цілеспрямовано вчинила акт саботажу, це буде ще одним нападом на нашу демократію. Я найрішучіше засуджую такі ворожі дії на німецькій землі.
Це не перші такі підпали військової техніки в Німеччині. На початку червня горіли армійські машини Бундесверу у саксонському місті Зольтау, у березні в сервісному центрі в Берліні. Відповідальність за скоєне взяли на себе ультраліві «Агенда двадцять двадцять дев'ять». У посланні активісти звинувачують уряд Німеччини, який підтримує Україну, у розв'язуванні глобальної війни і вимагають припинити військову підтримку. Німецькі слідчі, утім, у лівий слід не дуже вірять. Підозрюють, що за цим угрупованням теж стоїть Росія. Про високу загрозу актів саботажу та диверсій з боку Росії німецькі спецслужби попереджають від початку повномасштабної війни в Україні. Серед мішеней військові бази та полігони, оборонні компанії, що виробляють зброю для українського війська, та логістичні маршрути, якими доправляють вантажі. Мета – залякати німців та змусити уряд зменшити допомогу. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о двадцять третій. І нагадаю, що усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону можете переглянути і на нашому Ютубі. До зустрічі!